Та на огляд ось такий амортизатор. Це у нас амортизатор для скутера, як ви бачите, зверху вушко, знизу вилочка. Це саме тип для скутерів. Фірмовий амортизатор KIYOSHI. KIYOSHI, повноцінний амортизатор з гумовим відбійником всередині. Довжина його по центрам 340 мм. Не путайте, не міряйте загальну ніколи довжину, тому що в продажу тільки вказується центрова, тобі ж від центра ось цього отвору до, скажімо так, центру ось цього отвору тут буде 340 мм. Амортизатор розрахований під скутер з одним амортизатором, тому він може чуть-чуть бути таким жорсткуватим. Якщо ви такий експерт, який любить провіряти все, скажімо так, від руки амортизатори, ну це не зовсім вірно провіряти, правильніше провіряти вже його на мопеді. Але якщо у вас скутер, скажімо так, з одним амортизатором, звичайно, він буде і має бути трошечки тугим, тому що якщо він буде м'який, у вас він буде просто стукати і ще буде більший дискомфорт від того. Тому якось так. Можливо, допускається варіант установки двох таких амортизаторів. Можливо, буде тугенько, з часом чуть-чуть воно все одно припрацюється. Але якщо людина тяжка, допустимо, або їздить завжди вдвох, то має бути нормально, але це не гарантовано. Фірма KIYOSHI випускає непогані запчастини, бувають ще поршневі цієї фірми. Так, а на які ж моделі підходить цей амортизатор? Ось як бачимо, що тут у нас на ярлику: амортизатор задній, це Honda. На Honda підходить. Та GY6. GY6 це таке, скажімо так, умовне позначення китайських скутерів. Ну і тут розмір указано, що це 340 мм. Та в принципі на любі скутера з таким розміром. Можливо, вам він підійде для свого собственного проекту. Ще буває, люди часто запитують, коли вибирають якісь амортизатори, товщину витка. Тобі ж оце виток, яка товщина? Ну, приблизно 8 мм, можливо, там плюс-мінус міліметр. Ну, не більше 8 це точно, скажімо так. Всі мотоамортизатори, всі китайські, там, вони мають таку товщину. Тому, я думаю, питання знято. На амортизаторі також бачимо, повторюється бренд KIYOSHI, щоб ви не забули. Ось така вилочка, тут вона чуть-чуть одна сторона рівна, чуть-чуть з вигибом. Ну, це так, Треба. Тут мається різьба, просто болтик вставили і все. Салінблок у вас відповідний має бути на тому місці, куди вилочка ця зачіпається. Тому нижня частина просто вилочка без салінблоку. Салінблок у вас, скажімо так, на корпусі двигуна, тому що це для скутера. Тут у нас діаметр, мабуть, 10 мм цього салінблока. Але якщо треба, я думаю, можна і замінити на інший. Все можна зробити, допрацювати. Ось такий непоганий амортизатор, фірмовий. В принципі, більше тут нічого немає що доповнити. Має бути якісним.